Привіт! З вами знову лікар-невролог, художниця Вікторія Токар. Чи знали ви, що є речовина, яку активно використовують в сільському господарстві, рослинництві, але майже не цінують у медицині? Це бурштинова кислота або янтарна кислота. Недорогий, але дуже потужний природний активатор енергії. Вона виробляється в кожній клітині нашого організму та бере участь у циклі Кребса, головному процесі вироблення енергії в нашому організмі. Без неї ми б відчували втому, апатію та брак сил. Чим же вона корисна для людини? Вона підвищує енергію клітин і зменшує втому, зміцнює імунітет та допомагає організму боротися зі стресом, має антиоксидантну дію, уповільнює старіння, зменшує запалення та допомагає при інтоксикаціях, покращує роботу мозку, підвищує концентрацію та витривалість. Звідки ж ми її отримуємо? Хоча організм сам виробляє бурштинову кислоту, частину ми отримуємо все ж таки з їжею. Найбільше її міститься в винограді, виноградному соці, в буряку, в кисломолочних продуктах, таких як кефір чи йогурт, в ревені, в чорному хлібі на заквасці, в зелених нестиглих бананах, деяких морепродуктах. Але її кількість у продуктах не така висока, тому в деяких випадках варто приймати її додатково. Продається вона у вигляді дешевих таблеток або порошку. Для загального зміцнення організму треба приймати по 100-200 мг один або два рази на день, курсом десь 2-3 тижні. При фізичних навантаженнях або підвищених розумових навантаженнях до 500 мг на добу. При інтоксикаціях треба прийняти одноразово 500 мг. Але є люди, кому не можна їх приймати. Це люди з виразкою шлунку чи підвищеною кислотністю. Також при важких формах гіпертонії або якщо є серйозні захворювання нирок. Ну і, звісно, у разі алергії на препарат. Також цікаво, що бурштинову кислоту відкрили ще у 16 столітті, коли добували її з бурштину, застиглої смоли древніх дерев. Саме тому її ще називають янтарною кислотою. Сьогодні її отримують із природної сировини або синтезують в лабораторіях. Її користь для людини недооцінена, хоча вона є доступною, ефективною та безпечною при правильному застосуванні. Тож, можливо, саме час замислитися, чи не варто додати цей простий, але дієвий засіб у своє життя. А я закінчила малювати свій малюнок. Мені здається, що вийшло яскраво та по-літньому. Будьте здорові! До нових творчих, пізнавальних відео!